Вітаємо! Компанія «Неон», багаторічний лідер на ринку теплового обладнання України, хоче вам представити теплову гармату «Неон» серії Т В, яка використовується для обігріву приміщень до двохсот двадцяти п'яти квадратних метрів. Вона є надійним і ефективним рішенням для створення комфортної температури всередині приміщень, особливо коли немає центрального опалення або недостатньо для обігріву всього будинку. Потужність теплової гармати складає від семи з половиною до двадцяти двох з половиною кіловат. Робоча напруга мережі може варіюватися від двохсот двадцяти вольт по одній фазі або триста вісімдесят вольт три фази. Однією з головних переваг теплової гармати «Неон» є її простота використання. Вона працює на електричній енергії та не вимагає додаткового підключення до газу або інших джерел палива. Достатньо просто включити пристрій у розетку та налаштувати бажану температуру. Ще однією перевагою теплової гармати «Неон» є її мобільність. Вона легка і компактна, що дозволяє переміщати її по всьому будинку, в залежності від того, де потрібно створити тепло. Також вона може бути використана як тимчасове рішення, наприклад, для обігріву гаража або робочої майстерні. Корпус повністю вкритий стійким до корозії порошковим покриттям, який надає їй естетичний вигляд. Теплова гармата «Неон» має безліч функцій, які забезпечують безпеку та ефективність її роботи. Наприклад, вона оснащена автоматичним вимкненням під час перегріву. Це дозволяє уникнути непередбачених ситуацій та забезпечити безпечну роботу пристрою. У верхній лицьовій частині теплової гармати знаходиться панель керування, яка в свою чергу складається з наступних елементів. Кнопки мережі з червоним світловим індикатором відповідає за включення теплової гармати та включенням осьового вентилятора, електронного регулятора температури, який дозволяє вибрати бажану температуру та підтримувати її на потрібному рівні. Це дозволяє економити електроенергію та забезпечити оптимальний комфорт усередині приміщення. Верхня частина теплової гармати обладнана трьома клавішами перемикання ступенів нагріву, які відповідають за активацію нагрівальних елементів. Внутрішня комплектація теплової гармати складається з декількох частин. Трубчастого тена, який нагрівається досить швидко, що дозволяє гарматі швидко набирати необхідну температуру. Тен виготовлений з високоякісних матеріалів, що гарантує його довговічність.
Потужнього осьового вентилятора, який формує повітряні потоки, які проходять через нагрівальний елемент. Термостат забезпечує регулювання температури приміщення. Цей компонент захищає конструкцію від перегріву. Коли температура повітря досягає необхідного показника, термостат автоматично відключає електроживлення. Однак перед тим, як використовувати теплову гармату «Неон», необхідно ознайомитися з інструкцією щодо її встановлення та експлуатації. Необхідно переконатися, що пристрій встановлений на стійкій поверхні та що вентиляційні отвори не заблоковані. Не слід використовувати теплову гармату для сушіння речей. Якщо у вас є будь-які питання щодо теплової гармати серії Т В, будь ласка, залишайте їх у коментарях під цим відео, і наші менеджери з радістю на них відповідатимуть. Бажаємо вам тепла та затишку у вашому будинку. Бережіть себе. Слава Україні!